Лотик дитячої білизни. Будуть такі в лотику комплектики сто двадцять два сто двадцять вісім, двоє трусиків маєчка, сто десять сто шістнадцять з Пепою дівчинка, дев'яносто вісім сто чотири, сто десять сто шістнадцять, так само двоє трусиків маєчка, сто десять сто шістнадцять такі точно. На хлопчика сто двадцять два сто двадцять вісім, на дівчинку теж сто двадцять два сто двадцять вісім. Такий бюстик сто сорок шість сто п'ятдесят два. Присутній буде Річмонд. На хлопчика білизна по три одинички, чотири упаковочки. Це досить така якісна, дорога білизна. На дівчинку комплектик сто двадцять два сто двадцять вісім, сто двадцять два сто двадцять вісім, сто сорок шість сто п'ятдесят два. Такі комплектики, як в упаковочках були. Саме цей дев'яносто вісім сто чотири, сто п'ятдесят вісім сто шістдесят чотири, сто десять сто шістнадцять, сто тридцять чотири сто сорок. Комплектики будуть з трусиків. Ще один з маєчкою комплектик. сто двадцять два <clears throat> сто двадцять вісім, дев'яносто вісім сто чотири, сто тридцять чотири сто сорок, сто тридцять чотири сто сорок, сто десять сто шістнадцять, сто двадцять два сто двадцять вісім, сто п'ятдесят вісім сто шістдесят чотири, сто тридцять чотири сто сорок, вісімдесят шість дев'яносто два, дев'яносто вісім сто чотири, сто десять сто шістнадцять. Майже все йде таке в упаковочках, одненьке чи дві одиниці без них. сто двадцять два сто двадцять вісім, дев'яносто вісім сто чотири, такий гарний комплектик з п'яти одиниць, сто десять сто шістнадцять, вісімдесят шість дев'яносто два, сто сорок шість сто п'ятдесят два, сто сорок шість сто п'ятдесят два, сто тридцять чотири сто сорок на дівчинку такий комплектик, сто тридцять чотири сто сорок, з маєчкою комплектик дев'яносто вісім сто чотири, ще один щенячий патруль сто тридцять чотири сто сорок, сто п'ятдесят вісім сто шістдесят чотири. Цей у нас іде сто сімдесят сто сімдесят шість і комплектик Гаррі Поттер сто тридцять чотири сто сорок.